3 роки ми бачимо одне й те саме фото, бачимо одне й те саме пост, що віце-президент Федерації шахів, зараз вже перший віце-президент Володимир Ковальчук, і так і не відправили відпочивати, почесним залишили віце-президентом ФШУ Леоніда Баданкіна. Я не знаю, за що почесним, мабуть, за те, що завжди допомагав своєму дружбану з Крима, аферисту Леоніду Гальперіну, проводити ті турніри до ФІДЕ фальсифіковані. І, мабуть, через те, що коли Крим був окупований, а Гальперін, ну добре, буду проводити кубки РФ там, а РФ було під санкціями ФІДЕ, і турніри ці не могли обраховуватися. Так ось, перші турніри саме завдяки Баданкіну та Гнипу були обраховані як від України. Кубок РФ був обрахований за поданням Української Федерації, саме завдяки таким героям. Я ось дивлюсь на цей сайт ФШУ. Ось це вони там кожного року одне й те саме фото, там лише змінюють, скільки років виповнилося з дня народження великого українського гросмейстра Леоніда Захаровича Штейна. Там потім дають там рекламу турнірам якийсь з нормою 4-го там розряду, 3-го розряду, просто жахів. Ось жахи. Просто рекламують школу, у якій ну просто безліч читерів, так? Тобто це взагалі потрібно закрити. Шахова школа, в якій там і Хріновський, і інші, треба закрити через обдурювання. Там те ж саме інші школи, в яких теж є читери. Тут головне як? Заплатили ФШУ, вони відкрили, працюють. Давайте глянемо, який склад шахової школи зараз. Може, щось змінилося, а не можна ніяк на це відкрити. А якщо так, то що? Я не перевіряю. О, тренери. Ідеально. Ідеально. Ну, про Дмитра Семенова дивіться окремі відео, так? Як він продавав надану йому як організатору турніру інформацію про читерство дитини у чемпіонаті України, який став потім чемпіоном. Дмитро цією інформацією скористався не для відсторонення гравця від змагань, хоча б мінімально, а просто продав її заможнім батькам. Це дуже-дуже порядна людина. Рекомендую. Ну, Поліна Ліщенка – це звичайний КМС з Херсонщини, але у одному турнірі всі знали, як вона зіграла. У відбірковому турнірі онлайн. Або за неї грали, або хтось використовував прогу. Вона порвала той турнір, а наживо показала свою справжню силу, зайнявши останнє місце і не вигравши жодної партії.
Тобто, ось такий тренер. Приходько Олександр Петрович відомий своїм баном на Ческомі за гру шаховою прогою. Це не заважає Олександру Петровичу бути головою кваліфкомісії ФШУ. А чому б ні? Він знає, він вміє. Ну, це теж шахова майстерність перший розряд. Здається, перший розряд все ж таки в нього є, але майстерність і перший розряд – це не поєднані речі. Дуже неприємно, що через гроші міжнародний гросмейстер Горескул Альона вирішила доєднатися до команди читерів. Це, звичайно, її характеризує дуже-дуже добре. Лаптій Назар. Ну, це начебто непоганий шахіст, я чув десь, але про моральні принципи ми вже бачимо. Це якісь невідомі, але пишуть, що має досвід, теж невідомі. Ось легенда читерського цеху Хрейновський Олексій Романович. Як його тільки не банили, дуже багато відео було і на каналі у експерта Ческом Андрія Пуніна, майстра спорту. Подивіться, ну там все зрозуміло. Рівня гри у Хріновського там може слабенький-слабенький КМС, але за допомогою проги він творив дива і вас навчить, як обігрувати з прогами. Майстерність перший розряд, ці слова не можуть бути об'єднані. Гришко, ого, це той, який організовує нібито онлайн-турнір, якийсь відкритий з призами, називає його чемпіонатом України, не маючи для цього ніяких підстав, але немає там античитерських мір. Ну, тому що, щоб колеги могли достойно зіграти. Ну, з Сергієвим все зрозуміло. Якщо в людини є принципи, він не буде навіть поруч стояти з читерами. Але це не про Сергієва. Те ж саме про інших учасників. О, не бачив тут Андрієва, Едіка. Товаришували ми раніше з ним і на турнірах грали разом, і їздили. Чесно кажучи, неприємно було тут побачити. Я вперше зараз дивлюся, що Едік додався у цю команду. Ну, значить, в нього зараз така філософія. Значить, йому приємно, коли поруч читери. Друзі, ви б деяким шахістам нашим українським приємно грати у одних командах з орками, які підтримують це все. Тобто, а ось їм приємно грати з читерами. Я вважаю, це для мене це неприємно і це ганьба. Всі, хто поруч з читером або мають якісь стосунки, для мене спільники, так? І Ну, ті, хто допомагають читерам просувати себе. До речі, це не єдина школа, в якій є читери, яка рекламується тут таке коротеньке, що нічого не відкривається, не можна відкрити. А ось. Ось список тренерів. Не єдина школа, у якій є читери. Ой, не дали нам відкрити. А чому не дали? А тут можна щось відкрити? Тут можна, не можна тренерів відкрити, сховали. Чи можна все ж таки? Наставники. Бачите, а чомусь російською в них. Вони вважають, що так, все нормально, не треба переходити на українське, ну тому що тут Тетяна Івановна, мама маленьких шахових розбійників, як вона сама себе назвала, Набока, неодноразово заблокований за читерство, якого спіймали навіть у турнірі наживо в Полтаві, але завдяки величезним зв'язкам, ось пригадаємо тут Тамару Петрівну, завдяки величезним зв'язкам у Полтаві, а саме завдяки Щербову, Гриші, Набоку більш-менш відмазали, просто сказавши, ти більше, будь ласочка, так не роби, хоча він вже читерив багато років. Арутінова Діана завжди її вважав дуже-дуже порядною дівчиною, особисто з нею знайомий, вона грала і в нас на турнірах, і дуже здивований, що їй комфортно в компанії з читерами. І те ж саме можу сказати про Степана Лоца. Я дуже поважав Степана і як шахіста, і як людину, але здивований тим, що він у цій компанії. І ось херсонський шахіст теж, першорозрядник, йому теж не соромно бути у цій компанії. Тут Лякін Сергій, здається, в нього навіть немає першого розряду, приписали. Те ж саме можливо про Щербака, треба перевірити. Ну, бачите, тренери один краще іншого. <laughs> Просто жах. А що вони прибрали? Ух, ну, просто дивіться на ці прізвища, ось і Доценко, так. Це всі ті, ну, експертів, звісно, ми тут не бачимо. Дивіться на ці прізвища, це люди, в яких немає принаймні якоїсь огиди відпрацювання поруч з читером. Тобто їм все рівно. Ну, Благута Романа блокували за читерство, ми бачили і відео на каналі у Андрія Пуніна. Він потім ті партії, які грав прогами, <laughs> писав в них, писав ще книжки про це, ну просто це жахіття. Друзі, там ще ж інші школи є. Це просто, ну, немає часу, відео до 10 хвилин можна. Але ось така команда, ось така праця зараз у ФШУ. Читери – це нормально, ми бачимо. З урахування дій ФШУ. На сайті ФШУ потрібно рекламувати турніри з нормою там 4-го розряду і Боданкіна, який допомагав проводити російські турніри через Федерацію шахів України. Друзі, ну просто дивишся на це і розумієш, що це жах, що на цьому сайті все, що пишеться, це треба, мабуть, думати наоборот. Послухати, що написано на цьому сайті, і робити висновки так. Довіряти цій інформації якось не можна. Добре, друзі. Просто зайшов, подивився, можливо, щось змінилося, все ж таки нове керівництво, але, на жаль, ні. Бережіть себе, і так нелегкий зараз час. Бережіть себе, дивіться інформацію з нормальних джерел і займайтеся шахами. І подалі від читерів. Ну просто подалі. Не ганьбіть свою репутацію тим, що ви займаєтеся у читерів, або займаєтеся у школах, де є читери, або зрадники, кому все рівно на те, що робить зараз РФ. Все, закінчилось 10 хвилин. Станцювати ще, чи що, як Трамп?